Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Богдан Олександрович Крюков, солдат, снайпер п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Народився Богдан другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на Київщині у селі Лісники. У дві тисячі четвертому році пішов до першого класу у місцеву лісниківську школу, а в середніх та старших класах навчався у Хотівській школі імені Левка Лук'яненка. Був активним та жвавим. Художниця Наталя Косяченко, яка дружила з Богданом у дитинстві, згадує, як будували халабуди на дереві поблизу сільського храму, як бавилися, доки батьки молилися і просили у Бога, аби діти виросли хорошими людьми. Богдан Крюков ріс справжнім патріотом, вивчав і знав історію України. У дві тисячі п'ятнадцятому році Богдан закінчив школу, вступив до Васильківського професійного коледжу. У дві тисячі сімнадцятому році він здобув фах електрозварника, а вже у дві тисячі вісімнадцятому Богдан Крюков вступив на шлях воїна. Спочатку була строкова служба у Збройних силах України, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року розпочалася служба за контрактом. В навчальному центрі Десна Богдан пройшов підготовку як артилерист, згодом перенавчився на кулеметника, а отримавши військовий досвід, став професійним снайпером у військовій частині А тринадцять сімдесят шість. Відслуживши за контрактом, він у дві тисячі двадцять першому році отримав нагоду повернутися до цивільного життя, але усі плани перекреслила війна. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалось повномасштабне вторгнення, і Богдан Крюков добровольцем пішов до війська. Він потрапив до п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади і відразу опинився на передовій, адже російські війська йшли на Київ. На початку березня дві тисячі двадцять другого року окупанти просунулися вглиб Броварського району. Бої точилися під Баришівкою. Підрозділу, в якому служив солдат Крюков, вдалося зупинити ворога. Після звільнення Київщини було звільнення Сумщини, далі бої на Донеччині. Брав участь у обороні міста Бахмут. Потрапивши в оточення, завдяки професіоналізму і своєчасним наказам командування зумів вийти у складі свого підрозділу. Побратими цінували Богдана за відвагу і мужність, за стриманість і відповідальність. Він був добрим, щирим і відкритим для всіх. У військовій частині сімдесят дев'яносто два бився, обороняючи Київщину, Баришівка, Сумщину, Міньківка, Донеччину, Бахмут. По ротації, перебуваючи в Києві, збивав Б П Л А. У військовій частині тринадцять сімдесят шість прослужив всього три дні. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року снайпер Богдан Крюков загинув, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Новодонецьке Волноваського району Донецької області. Йому назавжди залишиться двадцять п'ять. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року батькові загиблого воїна вручили синів орден за мужність третього ступеня. Богдан Крюков отримав нагороду посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!